Спойлер, сорочка готова. А я вам зараз розкажу, як я її дозбирувала. Якщо що, звати мене Валерія, і це четверта серія про створення східно-подільської сорочки. Якщо ви не бачили попередні, то гляньте десь отут, бо якщо ні, буде взагалі нічого не ясно. Давайте згадаємо, на чому ми закінчили.
Я вам трошки напам'ятаю.
По-перше, на момент попереднього відео я мала зшиті рукави. Ці от. Далі вшитий бочок, а ще був зроблений пазушний розріз і прокладені перші пару ниток бриж. Далі мусив початися найцікавіший елемент цієї сорочки, а саме цей комір. І спинитись на цьому етапі було, ну, щось на зразок рекламної паузи на самому цікавому моменті фільму. Але що поробиш? Довелося поставити цей процес на паузу, бо наближалося перше вересня і мені треба було закінчити мальованку. Цей процес я теж відзняла на відео, ну, отут знову ж таки буде. Тож, коли я впоралася з мальованкою, руки вже нестерпно чесалися приступити до цієї сорочки. На фінальному етапі у нас лишається комір, манжети і підшити низ. Спершу були брижі. Як мені дуже вдало зауважили в коментарях, напевно, якась моя сокурсниця чи просто людина, яка так само ходить на ці курси, ниток було не сім, а десять. Це я тут щось чешу за сім. Чесно кажучи, я своєю величною акторською майстерністю намагалася додати певної комічності ситуації з тими брижами, але не вважала їх насправді якимись суперскладними. Ну, бо в самому процесі насправді нічого складного нема. Але по факту, коли їх десять, це капець як непросто. По-перше, їх треба прокласти по всьому периметру сорочки. І ідеально симетрично, кожна нитка одна під другою, ну і десять разів. Я, звичайно, впоралась, ну бо я сижу вбрана в цю сорочку, інтриги нема. Але я цим займалася більше тижня, по три-чотири години на день. Може, звісно, менше, але здавалося, що аж стільки. Ну, коротше, ви поняли, то фіга. І я не вірю. Нарешті. Далі, за наявності прокладених бриж, сорочку треба стягнути. Це просто, і навіть доволі цікаво.
Але коли брижі стягнуті, сорочку вже можна приміряти. І на цьому етапі я, як завжди, засмучуюсь. Ну, бо відносно сучасних кроїв традиційні сорочки, така як ця, сидить не так зручно, можливо, більше навіть не так звично. Але буду відвертою, готовий комір та всі решта деталей повністю забирають це відчуття. Тому на своє традиційне невеличке розчарування я на цей раз навіть не звернула увагу, просто продовжила працювати. Коли ми маємо прокладені стягнуті брижі, потрібно що? Звісно, вишити по тих брижах, бо що вони не вишиті. Саме цього етапу, буду відвертою, я прям направду побоювалась, бо вишивка по брижах на річному курсі мені не вдавалась абсолютно. Але на цій сорочці пішло так швиденько. І коли я зрозуміла, що всі найважчі процеси вже завершені, відірватися від решти оздоблювальних швів було просто неможливо. Та я й не сильно намагалась. Після того, як вишила комір, треба пришити облямівку. Тобто це смужка тканини, яка перекриває всі нитки, якими стягувались брижі, вишивалося по них. Одразу я це робила з внутрішньої сторони, а потім підтягувала і підшивала зовнішню сторону. Робота досить ювелірна, але я вирішила спростити собі задачу, зробивши комір не таким тонюсіньким, як у моєї викладачки, і в тій навчальній сорочці, по якій ми вчилися, ну, бо вона сенсей, а я і не претендую. Мені просто по кайфу процес.
Далі у нас на черзі манжети. Вони тут отакі, з рюшиками. Ці рюшики роблять, власне, ті самі брижі. Це, відверто кажучи, не зовсім мій стиль, але як вишивальний виклик було досить цікаво. Процес такий. Одразу треба підігнути подвійним прутиком, а потім прокласти брижі і знову ж таки вишити по них. На цей раз було всього чотири нитки бриж і досить така делікатна вишивка. Цікаво було, що в момент збирання я вже була в дорозі, у мене під рукою не було жодного сантиметра, і я додумалась використовувати інструмент в телефоні, який називається мірило. Ну, він відносно непогано вимірює, тому я сподіваюся, вони навіть симетричні відносно одне одного. Ті самі дорожні обмеження спіткали мене в питанні підшивання низу сорочки. Мені треба було порівняти там кусок тканини. З собою у мене були тільки такі ножиці. Вони призначені для обрізання ниток, а треба було підрізати полотно. Ну а що, вони не ріжуть? Ріжуть, звичайно, точніше різали, тепер вже ні. Тож низ я теж швиденько підшила прутиком, а потім біс мене смикнув за руку. І я вирішила, ну а що, пазушний розріз подвійним прутиком, манжети подвійним прутиком, ну хай і низ буде подвійним прутиком. І там вальнула, бо має бути гармонія. Так от, коли сорочка була готова, сталося найважче. Я чорті де. Ні попрати, ні попрасувати, а повимахуватись хочеться. Це я люблю. Ну і що, не відмовляти ж собі в такому задоволенні? Тому ті, хто підписаний на мене в інстаграмі, могли бачити готовий результат вже через сім хвилин після того, як я обрізала останню нитку. Що по підсумках? Якщо говорити по часу створення цієї сорочки, години я не рахувала, але почалася ця епопея вісімнадцятого липня, закінчилася одинадцятого вересня. Якщо викинути ті два тижні, які я повністю відклала цю сорочку на користь мальованки, то пішло орієнтовно сім-вісім тижнів на створення цієї сорочки. Точно менше двох місяців. Як на мене, як для людини, яка робить дуже багато сорочок одночасно, це так швидко. По витратах на матеріали я частково торкалася цієї теми в першому відео. Тут його знову ж таки підтягну. Там я розповідала по кількості полотна і видам ниток. Це досить вийшла бюджетна сорочка, адже недорогий матеріал, небагато вишивки, небагато ниток, хоч це і йшов, але досить об'ємна робота. От, власне, і все. У мене є чергова сорочка, а також я не знімала цілий серіал про процес її створення. Чесно кажучи, це було досить важко, але не менш прикольно. Тож, якщо після перегляду цього відео у вас з'явиться бажання поділитися враженнями, пишіть про це в коментарях, А можливо, навіть є якісь задумки чи ідеї, про що ще можна було би розповісти, окрім такого формату відео. Можливо, я реалізую ваші ідеї. Ну то що, дякую за перегляд, підтримуйте армію. Наприклад, підрозділ мого чоловіка, тут ку ар-код, я збираю на забезпечення їх різноманітних потреб. А ще можете підписатись на мене в інстаграмі. Вся інформація про використаний матеріал, курси, на яких я вчуся, а також посилання на мої соціальні мережі і банку для збору ви можете знайти в описі під відео. Ну і все, пока!